Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою, собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
Доброго дня, мене звати Дар'я, і це фізика дев'ятого класу. Сьогодні ми розберемо рух тіла під дією кількох сил, а саме будемо розглядати рух у вертикальному напрямку.
А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища, тому уважно послухай. Це Тесла, Фермі, Ейнштейн, Ландау, Ісаак Ньютон. Дослідників чимало, це так цікаво, тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно сто процентів.
Для задач на дію кількох сил на тіло нам дуже важливий алгоритм. Отже, виведемо його на екран.
Перше, що нам необхідно робити в таких задачах, це зображати всі сили, що діють на тіло. Давайте візьмемо найпростіший приклад, візьмемо книжку, яка лежить на столі. Отже, в нас є стіл, є книга. Так, перше, зображаємо сили, що діють на книгу в цей момент. Перше, що ми точно знаємо, це те, що на книгу діє сила тяжіння, адже вона знаходиться на планеті Земля. Отже, малюємо вектор сили тяжіння. Сила тяжіння – це М Ж, маса на прискорення вільного падіння. Якби це була єдина сила, що діє наразі на тіло, то книга б в нас падала під дією цієї сили з прискоренням. Втім, стіл, на якому лежить книга, не дає книзі впасти. А отже, існує певна опора і сила з боку цієї опори. Це є сила реакції опори. Сила реакції опори спрямована в протилежний бік і позначається як N. Так само це векторна величина, адже вона має напрямок, тому я намалювала тут риску. Отже, перший етап виконано. Ми зобразили всі сили, що діють на тіло. Лише дуже важливий момент один. Насправді, сила реакції опори та сила тяжіння, вони не мають спільну точку прикладання. Якщо малювати більш точно, то якщо сила тяжіння, вона діє на центр тяжіння тіла, тобто точка прикладання в нас дійсно знаходиться по центру, то сила реакції опори, її точка прикладання, відповідно, йде від опори. Тобто, насправді, точка прикладання цієї сили знаходиться тут. Але при розв'язуванні задач на рух тіла під дією кількох сил ми будемо нехтувати розмірами тіла, або, інакше кажучи, приймати його за матеріальну точку і відкладати всі сили від однієї спільної точки. Отже, це було щодо зображення сил. Наступний пункт – це запис другого закону Ньютона у загальному вигляді. Нагадаю, другий закон Ньютона каже нам, що якщо на тіло діють сили, які не скомпенсовані між собою, то тіло буде рухатися із прискоренням. Так? Записати другий закон Ньютона у загальному вигляді або у векторному вигляді означає позначити у векторному вигляді всі сили, що діють на наше тіло, їхню суму. Тобто в нашому випадку це сила реакції опори плюс добуток, о, Сила реакції опори плюс сила тяжіння. І за другим законом Ньютона це в нас дорівнює маса на прискорення. Маса нашої книжки на прискорення. Втім, книжка стоїть. Відповідно, прискорення дорівнює нулю. А якщо прискорення дорівнює нулю, то сума ця дорівнює нулю. Да? Тобто масу помножити на нуль буде нуль. Отже, замість ем а в нашому випадку, коли тіло покоїться, тобто не рухається із прискоренням під дією цих сил, ми напишемо нуль. Наступне, що ми маємо зробити, це обрати систему координат. В нашому випадку обираємо лише систему координат О Y, адже по іксах в нас тіло не рухається. Що означає обрати систему координат? По факту, в нашому випадку це означає задати, куди дивиться наша вісь О Y. Нехай в неї буде напрямок наступний, ось так от вгору. Для чого нам це важливо? Нам важливо задати напрямок осі для наступного кроку, коли ми будемо проєктувати сили, що діють на наше тіло, на цю вісь. Що означає спроєктувати? Це означає записати е, це рівняння у модульному вигляді. Інакше кажучи, коли ми проєктуємо, нам лише важливо, чи ця сила дивиться в той самий бік, як і вісь, чи протилежний. І залежно від цього ми будемо писати або плюс, або мінус перед нашою силою, перед нашою величиною. Тобто, коли ми проєктуємо наше, нашу силу реакції опори на цю вісь, ми бачимо, що вона дивиться в той самий бік, як і вісь. Значить, ми її запишемо додатню, її значення додатнє, з плюсом. Е, сила тяжіння, якщо ми її проєктуємо, то бачимо, що вона дивиться у протилежний бік від напрямку осі. Значить, сила тяжіння в нас піде зі знаком мінус. Як ви бачите, я вже записую без оцих шапочок векторних, тому що мова вже йде про значення. Дорівнює і так само нуль лишається. Звідси, якщо ми перекинемо нашу силу тяжіння праворуч від дорівнює, ми отримаємо, що сила реакції опори дорівнює ем же. Через це багато хто вважає, що сила реакції опори протидіє силі тяжіння, так? Адже вони рівні за значенням та протилежні за напрямком. Втім, тут є хибна думка насправді. Адже якщо ми подивимося на цей малюночок, що ми зобразили на початку, то побачимо, що точки прикладання цих сил знаходяться в різних місцях. Так? Відповідно, вони не можуть врівноважувати одна одну.
Справа в тому, що насправді через те, що точки прикладання різні, то під дією цих сил тіло якби трошки стискається. Воно деформується. Можна намалювати це ось так. От, да? Тобто воно трошки прогинається. І через це, що з'являється ось цей прогин, ця деформація, виникає сила пружності, яка намагається якби розпрямити тіло. І ось ця сила, що при цьому виникає, це називається вага. Отже, саме вага, яка пов'язана із силою пружності, що виникає при деформації від дії цих двох сил, саме вага в нас є силою, що завжди протидіє силі реакції опори та дорівнює їй. Таким чином, сила реакції опори завжди дорівнює вазі. Отож, це в нас була демонстрація сил, що діють на книжку, яка знаходиться в стані спокою. Тепер е, уявімо, що мова йде не про книжку, а мова йде про ліфт, який рухається прискорено вгору. Отож, в нас є ліфт. Нехай в ньому знаходиться якесь тіло, чи то людина, чи то та сама книга насправді. Повторюємо наш алгоритм. Які сили в нас діють в цей момент на наше тіло? Спершу, звичайно, що сила тяжіння. Так. Далі, сила реакції опори. Ми відчуваємо, як підлога ліфта тисне на нас. Так. Отже, сила реакції опори. І при цьому наш ліфт рухається вгору із прискоренням. Отже, перший крок виконано, ми зобразили сили. Наступне записуємо другий закон Ньютона. Записуємо у векторному вигляді, так, суму N плюс M G дорівнює M A. Прискорення наявне, значить, тут в нас вже, на відміну від попереднього випадку із книгою, буде M A, наявне прискорення. Третій крок – обираємо систему координат. Так як ліфт у нас рухається вгору, нехай вісь О Y зростає ось в тому напрямі. Так. Четвертий крок – проєктуємо. Тобто дивимося. N у нас дивиться в той самий бік, як і вісь О Y, значить N піде із додатнім знаком, її значення. N М Ж, сила тяжіння, дивиться в протилежний бік від напрямку осі, відповідно, ставимо мінус М Ж і дорівнює М А. За другим законом Ньютона. М А. Прискорення в нас так само дивиться в той самий бік, як і вісь, тому прискорення буде із додатнім знаком. З цього випливає, що сила реакції опори в нас дорівнює М Ж плюс М А. Так. Можемо винести масу за дужки, і тоді в дужках лишиться Ж плюс А. Ми з вами вже казали, що сила реакції опори та вага, тобто сила, з якою ми тиснемо на підпору або підвіс, якщо ми висимо, дорівнюють одна одній. Значить, в цьому випадку, коли ліфт рухається прискорено вгору, наша вага так само зростає. Так як N дорівнює P, то наша вага так само зростає. І це насправді дуже важливий момент, і його потрібно враховувати, якщо мова йде про запуски ракет, наприклад. Тому що коли в нас, наприклад, космонавтів запускають в космос, то ракета рухається прискорено вгору. І через те, що виникає це прискорення, вага зростає. Ось цей момент, коли вага зростає через рух вертикально вгору з прискоренням, він називається перевантаження. І інколи ці сили стають настільки великими, тобто вага настільки зростає, що це може дуже негативно відбитися на здоров'ї космонавтів. Тому за цим дуже ретельно слідкують. І саме тому космонавти проходять багато перевірок, щоб вони змогли витримати це перевантаження, це збільшення власної ваги. Повертаючись до порівняння ваги та сили тяжіння, ми казали, що вага дорівнює силі реакції опори і дорівнює силі тяжіння М Ж лише коли тіло знаходиться в стані спокою. Не треба плутати вагу та силу тяжіння, тому що вони мають ряд відмінностей. Перше, те, що ми з вами вже визначили. Сила тяжіння – це гравітаційна сила, в неї зовсім інша природа. Вага тіла – це сила пружності. Сила тяжіння має точку прикладання в центрі тяжіння тіла. Вага тіла має точку прикладання до опори. Так само вага тіла е, не завжди дорівнює силі тяжіння, те, що ми з вами тільки що побачили. Наприклад, якщо тіло рухається вертикально вгору, то вага тіла зростає. Сила ж тяжіння лишається такою самою. Е, відповідно, ми розуміємо, що так само вага тіла може і зменшуватися. Це, як ви вже можете здогадатися, буде відбуватися в тому випадку, коли ліфт буде рухатися із прискоренням вниз.
Це рівняння в нас лишиться без змін. Коли ми будемо проєктувати, єдине, що зміниться, це N мінус M G лишиться. Втім, вже прискорення буде дивитися в протилежний від напрямку осі бік. А значить, вираз М А запишемо зі знаком мінус. Звідси сила реакції опори в нас буде дорівнювати, перекидаємо М Ж на той бік, М Ж мінус М А. Звідси отримаємо, що N дорівнює, знову винесемо масу G мінус А. Це сила реакції опори. Так як ми сказали, що сила реакції опори дорівнює вазі, то наша вага при цьому буде зменшуватися на це прискорення А. Тобто в цьому випадку вага буде дорівнювати М Ж мінус А. Отже, бачимо, що залежно від того, чи тіло рухається вертикально вгору з прискоренням, чи вертикально вниз з прискоренням, наша вага буде збільшуватися або зменшуватися. Сила ж тяжіння лишиться такою самою. Подивіться, що цікаво ось в цьому рівнянні, так, коли в нас тіло рухається вертикально вниз. Напевно, багато хто з вас чув про таке явище, як невагомість. Подивіться на це рівняння. Коли в нас невагомість буде, тобто коли вага буде дорівнювати нулю, в тому випадку, коли тіло буде рухатися із прискоренням G, із прискоренням, що дорівнює прискоренню вільного падіння. Тобто, інакше кажучи, якщо ми е, обірвемо трос нашого ліфта, і він буде рухатися у вільному падінні виключно під дією сили тяжіння, тобто із прискоренням вільного падіння. Інакше кажучи, якщо я зараз, наприклад, візьму маркер та підкину його, то в цей момент, коли він летить, він перебуває в невагомості, адже він падає вниз із прискоренням G, і G мінус G в нас буде дорівнювати нулю. Або, якщо так краще зрозуміти, то немає опори, немає ваги, так? Адже вага – це сила, із якою тіло діє на опору внаслідок його притягання до землі. Отже, невагомість в нас буде в тому випадку, коли тіло рухається виключно під дією сили тяжіння. Отже, перевантаженням називається збільшення ваги тіла, викликане його прискореним рухом вертикально вгору. Якщо ж тіло рухається прискорено вертикально вниз, то його вага зменшується, відповідно, через віднімання від прискорення вільного падіння цього прискорення, з яким тіло рухається вертикально вниз у формулі, так? І з цього випливає, що якщо тіло рухається із прискоренням вільного падіння вертикально вниз, тобто падає, то воно перебуває в цей момент у стані невагомості, адже тоді дія в дужках G мінус А дорівнює нулю, адже А дорівнює G. І у зв'язку з цим е, існує хибне твердження, що, наприклад, на Міжнародній космічній станції, тобто це така станція, яка обертається на орбіті навколо Землі, е, що там існує невагомість через те, що там не відчувається дія земного тяжіння. Це абсолютно хибне твердження, тому що Міжнародна космічна станція розміщена всього лише на висоті чотириста кілометрів від Землі. Якщо порівнювати цю відстань із радіусом Землі, що складає близько шість тисяч чотириста кілометрів, то ця відстань взагалі незначна для того, щоб сила тяжіння якось суттєво впала. Тому там вона наявна. Причина, чому ж космонавти там перебувають в невагомості, полягає в наступному. Уявіть собі, що в нас є коробка з апельсинами. Коли коробка знаходиться в стані спокою, то апельсини тиснуть на коробку, так, своєю вагою. Якщо ж тепер ми візьмемо цю коробку, підкинемо її, та вона буде падати, тобто буде знаходитися в стані вільного падіння, тоді і апельсини, і коробка будуть падати з однаковим прискоренням, прискоренням вільного падіння. Адже ми знаємо, що коли на тіла діє виключно сила тяжіння, то вони будуть рухатися незалежно від маси і з прискоренням вільного падіння G. Таким чином виходить, що коробка ніби тікає з-під апельсинів із таким самим прискоренням, з яким падають апельсини. Отже, вони просто не можуть торкнутися тієї коробки. А якщо в нас немає опори, то немає й ваги. Це і є невагомість, що пояснюється вільним падінням. Так ось те саме відбувається і на орбіті. Тільки замість коробки Міжнародна космічна станція, замість апельсинів космонавти, але принцип насправді той самий. Отже, причина невагомості на орбіті полягає в тому, що сила тяжіння надає тілу та його опорі однакового прискорення. Тому людина, яка знаходиться на орбіті в Міжнародній космічній станції, просто не може тиснути на підлогу. Вона від неї тікає із такою, із таким самим прискоренням, з яким рухається там людина, так само під дією сили тяжіння.
Тепер прийшов час розв'язати якусь задачку. Нехай задача звучить наступним чином. В нас є космічний корабель, який рухається вертикально вгору із прискоренням сорок метрів на секунду в квадраті. Питання таке, із якою силою космонавт масою сімдесят кілограмів буде тиснути на крісло? Отже, запишемо коротку умову. В нас є прискорення, що дорівнює сорок метрів на секунду в квадраті. В нас є маса космонавта, це є сімдесят кілограмів. І треба знайти, з якою силою космонавт тисне на крісло. Про яку силу йде мова? Сила, з якою ми тиснемо на горизонтальну опору, в нашому випадку крісло, це є вага. Отже, треба знайти, яка буде в цьому випадку вага. Малюємо наше тіло, нашого космонавта. На нього з одного боку діє сила тяжіння, з іншого боку сила реакції опори. При цьому він стартує на ракеті, яка рухається вертикально вгору із прискоренням А. Записуємо другий закон Ньютона. N плюс ем же, сила тяжіння, дорівнює ем а. Обираємо вісь, нехай задаємо її напрямок таким чином. Проєктуємо. N дивиться в той самий бік, значить додатнє, ем же в протилежний, значить від'ємне, ем а в той самий, значить додатній. З цього N дорівнює маса G плюс А. А так як вага дорівнює силі реакції опори, P так само буде дорівнювати ем жэ плюс А. У нас все є. Прискорення вільного падіння зазвичай в таких задачах береться за десять метрів на секунду в квадраті, округлене значення. Отже, отримаємо, що вага дорівнює сімдесят на десять плюс сорок. Це буде сімдесят помножити на п'ятдесят. Це буде три тисячі п'ятсот ньютонів, адже мова йде про силу. три тисячі п'ятсот ньютонів. Або це так само можна записати як три цілих п'ять десятих кілоньютони. Адже кіло – це є тисяча, це як множення на тисячу, на десять третьому. Ось таким чином ми визначили, е, у скільки разів зростає вага нашого космонавта внаслідок вертикального прискореного руху ракети вгору.
Отож, сьогодні ми дослідили рух тіла під дією кількох сил у вертикальній площині. З'ясували різницю між вагою, силою реакції опори та силою тяжіння. Зокрема, прийшли до висновку, що вага та сила тяжіння не дорівнюють одна одній у всіх випадках, та це й взагалі сили зовсім різної природи. Також ми дізналися про такі явища, як невагомість та перевантаження, і з'ясували все ж таки, чому ж на Міжнародній космічній станції на орбіті космонавти відчувають невагомість. На сьогодні в нас все. Дякую за увагу та до нових зустрічей!